Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням біжевого ажурного джемперу «Калейдоскоп». І сьогодні в'яжемо 13-й рядок в загальному підрахунку або 8-й рядок ростку джемперу. Так, як ми його будемо в'язати? Ось наша схема. Я вибачаюсь <laughs> за цю криву схему. Я кожен раз сама жахаюся <laughs> того, як я її криво намалювала. Ну, я буду чесно-чесно намагатися <laughs> робити це краще. Але зараз нема сил у мене її ще перемальовувати для художньої відповідності. Так, починаємо ми з ось цього боку. У нас був останній з'єднувальний напівстовпчик і потім ще три з'єднувальних напівстовпчика для того, щоб піднятися на рівень наступного рядка. Ми робимо повітряну петлю, стовпчик без накиду в сусідню петлю, потім ще два стовпчика без накиду в сусідні петлі. І далі у нас типовий елемент, ми робимо два стовпчика без накида в кожну арочку з однієї повітряної петлі по всьому периметру. Зараз я скажу, скільки у нас має бути таких повторень у цих типових елементів. Їх має бути 26 з одного боку, 26 з іншого, це 52 повтори. Ось ці елементи по два стовпчика без накиду в кожну арочку з повітряної петлі повторюється 52 рази. Ось аж сюди ви маєте прийти. І далі у нас стовпчик без накиду в останній з'єднувальний напівстовпчик, ще два стовпчика без накиду в сусідні дві петлі, ну, по одному стовпчику в одну петлю. І повітряна петля і з'єднувальний напівстовпчик в третю вільну петлю п'ятого рядка. Тобто оці два напівстовпчика, вони теж вже в'яжуться в петлі п'ятого рядка горловини. Давайте це зробимо. Так, ось у нас тут був закінчений 12-й рядок або 6-й рядок ростку. І ми робимо повітряну петлю і розгортаємось в лицьовий рядок. 13-й рядок у нас лицьовий. Робимо стовпчик з одним накидом в сусідню петлю. Ось. Далі робимо ще два стовпчика без накиду в одну петлю і в другу. Тобто в кожну дві петлі і в кожну ми робимо по стовпчику без накиду. Все, оцей ми пройшли вже етап. І далі у нас починаються типові елементи. В кожну арочку з однієї петлі ми робимо, з однієї повітряної петлі ми робимо по два стовпчика без накиду. Сюди два стовпчика, сюди два стовпчика. І так до кінця цього ряду. Ось маєте закінчити в цю арочку. Всього у вас 52 повторення оцих по два стовпчика в арочку з однієї повітряної петлі. Так, я закінчила в'язати оці типові елементи по два стовпчика в кожну арочку. Бачите, закінчила ось цією останньою арочкою. Тепер у нас стовпчик без накиду в ту петлю, де у нас був останній стовпчик з'єднувальний. І ще два стовпчика без накиду в наступні дві петлі. В кожну петлю по одному стовпчику. Робимо повітряну петлю. Я вибачаюсь, собачка вирішила покопати свою подушку. Йому, мабуть, сумно. І тому він так розважається, трошки мені <laughs> заважає. Так, на чому ми зупинились? На повітряній петлі. І далі у нас з'єднувальний напівстовпчик в сусідню петлю. Все, ось це у нас вже кінець рядка. І ми робимо ще три з'єднувальні напівстовпчика. Ось так. Для виходу на рівень наступного рядка ростку. І повертаємо цей маркер на місце. Тут я маркер цей перевісила по ходу в'язання.
І цей маркер ми перевішуємо також на 3 петлі далі. Раз, два, три. От в третю петлю ми його маємо закріпити. Так. Ось такий вигляд має наш росток біжевого джемперу ажурного калейдоскоп. Бачимо? І всього у нас в цьому рядку, по ітогу цього рядка у нас має вийти, зараз скажу скільки, 112 петель. Перерахуйте. Получається 112, це 56 петель з кожного боку. З цього і з цього. По 56 петель. Ось так я зараз складу його. І мені здається, що в принципі якби і достатньо. І достатньо вже цього розміру ростка для того, щоб переходити до в'язання вже кокетки круглої. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Ось так він буде на спинці, це росточок. Да? Мені здається, що достатньо вже. Вже він цілком і повністю годний для того, щоб ми перейшли. Окей. Тоді на сьогодні все. Далі буду думати над наступними рядками і візерунками. А вам всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!